Коротше, рибаки, я думаю, всі бачили відео в TikTok з вот такою штукою. Я зверху прикріплю відео. Подивитись, що це за штука. Рекламували в TikTok. Рішив взяти і спробувати її. 500 гривень ціна цієї штучки. Будемо сьогодні пробувати. Приїхали на озеро. Зараз будемо робити. І будемо бачити, чи зловиться. Там результат в TikTok, ну прям я в шокі, прям ефект вау. І я повівся на це, чесно. І сьогодні провіримо цю штуку. Пахне по запаху якимось медом, бля, з горіхами, щось типу такого. Ну що, провіримо. Бачив в TikTok і там просто лили, блядь, на ложечку і ставили воду, і риба кишила. Пробуємо. Субстанція якась така чорна чи що. Давай попробуємо. Як будто риби не буде, знаєш?
<laughs> Є таке.
Як будто нічого тут не буде. Угу. Прям кишить, да, рибою тут? <laughs> Прям під берегом.
Може, ти там перевіряєш, не в тому місці.
А в якому місці треба?
Ну там, де більше глибина, напевно.
Ну, в TikTok було зразу, поняв? Там поставили просто таку зразу воду. І прямо зразу почало кишити рибою. Всі зразу все, риба наша.
Чекай, о, там риба є. <laughs> То жаба була.
Ого. Я поняв. Ну нічого. Короче, знімай. Мене. У нас є вудочка, є каша, прикормочка. Зараз попробуємо замішати разом з нею. І попробуємо, що буде, якщо закинути її з крючками і так далі. Якщо щось вийде, то добре. Якщо ні, то ні. Ну ми не сильні рибаки, у нас не сильні снасті, але риба тут точно є. Якщо на це щось має зловитися, то добре. Якщо ні, то дизлайк. Коротше, є у нас отака на коропа горох плюс кукурузка. Звісно, відро забули. Сильні рибаки називається, поїхали на рибалку, але нічого. Лиємо зразу цю штучку сюди. Лиємо, не жаліємо, вот так, все, у нас більше цієї штуки, ніж прикормки. І вже добре, вже вперед. Рибаки, я то все. Кидаємо з водою, перемішаємо. І будемо пробувати. Що? Що ти кажеш?
А коли не пробували?
Коли не пробували? Зараз пизданутися, тут би було б повно. Ох!
Конечно, мішати теж, знаєш, дуже удобно. Удобства.
А може, відро треба було взяти?
Ну да, я думаю, по відрі було б лучше. Ну нічого.
Думаєш?
Конечно. Конечно, не сама приятна картина зараз. Але, ну, рибалка вона така штука. Поставили, короче, в прикормку цю штуку з кашею. Зараз будемо закидувати. Ну, і побачимо, через скільки буде результат. Чи він взагалі буде.
Це питання цікаве.
Ну, риба тут точно є. Іди зніми цю штучку. Риба тут точно є, і риба тут є немаленька. Тут такий чисто череп від риби.
Ну, але була риба.
Риба була. Я думаю, риба є. Попробуємо кинути так. Недалеко і не близько, так, щоб було. Головне не обістратись на відео.
Та пох перезнім.
Хай буде.
Нормально.
Ну, якщо риба є, результат буде в будь-якому випадку.
Ну так, да, якщо тут не дуже і близько.
Да. Коротше, що у нас виходить по ітогу? <laughs> По ітогу я не рекомендую вам цю штуку. Запомніть, ніхуя на неї не ловиться абсолютно. Це все повний піздьож. І навіть коли мені дзвонили, предложили, щоб взяти типу, кращу версію, щоб на 60 метрів вона розпространялася. <laughs> Короче, мене наїбали. <laughs> Покльовочка, ну таке, щось трошки дергалась вудка, ну не більше. Риби нема взагалі. Або це я такий хуйовий рибак. Все возможно. Все. Я не рекомендую. Дізлайк.